На вулиці сніг, одинадцяте квітня, а на балконі, де загартовувалася наша розсада, все вижило. Цибуля порей, огірочки, кукурудза солодка. Ось так, щоб не померзло нічого, все. Цинія гарна. Салатом, салатом, мабуть, <laughs> кращого й не треба, ніж плюс п'ятнадцять. Зараз їм. Так, це теж цинія стоїть. От ще відсаджені салати. Ось радусник. Плюс шість. Цинія і велетенські, навіть велетенські чорнобривці стоять. І все добре.